друге березня, шістдесят перший день року. До кінця року залишається триста шість днів. У тисяча вісімсот шістнадцятому році віце-адмірал Олексій Самоїлович Грейг був призначений головним командиром Чорноморського флоту і військовим губернатором Миколаєва та Севастополя. Шотландець за походженням, він проявив себе як талановита людина з широким науковим кругозором. Грейг побудував у Миколаєві морську астрономічну обсерваторію. При ньому були зведені будинок офіцерського зібрання, перша міська пристань, ринок та багато будівель. У тисяча вісімсот двадцять третьому році почалося освітлення вулиць. Відкрилося перше училище. Впровадивши економічні принципи у суднобудуванні, Олексій Грейг відродив основу міста – верф, поставив перед урядом питання про фінансування термінового будівництва лінійного флоту. Губернаторство Олексія Грейга – золота епоха для Миколаєва. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. В Миколаєві Рада народних комісарів оголосила воєнний стан. Вся влада у місті передавалась створюваній Верховній колегії. тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Війська союзників завдали сильного бомбового удару по Берліну. Протягом півгодини на місто було скинуто близько дев'ятисот бомб. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Розпочався перший в історії збройний конфлікт між двома соціалістичними країнами, між ес ер ес ер і Китаєм за острів Даманський. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з мису Канаверал у напрямку до Юпітера стартував космічний апарат «Піонер десять». Майже два роки після подолання астероїдного кільця і близько мільярда кілометрів «Піонер десять» почав передачу на Землю перших фотозображень поверхні Юпітера. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року космічний апарат залишив межі Сонячної системи. До зовнішньої стінки апарату прикріплена золота анодована пластина розміром п'ятнадцять на двадцять два сантиметри із зображеннями чоловіка та жінки, зоряною картою, на якій відмічено місце старту «Піонера десять» і його міжзоряний маршрут. Це послання, створене астрономом Карлом Саганом, призначене для інформування інших цивілізацій про існування розумного життя на Землі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році з'явилися перші компакт-диски і сі ді-програвачі. Для того часу новинка стала справжньою сенсацією. Діаметр демонстрованого компакт-диска складав дванадцять сантиметрів. На ньому в якості демонстрації була записана дев'ята симфонія Бетховена. Тривалість запису, яка була виконана лазером і зчитувалась також лазерним програвачем, склала сімдесят чотири хвилини. Саме стільки тривала симфонія в найпопулярнішому виконанні того часу.
У тисяча вісімсот двадцять четвертому році народився Костянтин Ушинський, російський педагог українського походження, один із засновників педагогічної науки в Росії. Він присвятив багато часу написанню дитячих книг. Підручник російської мови «Рідне слово» витримав сто п'ятдесят сім видань. Величезне значення має робота Ушинського під назвою «Людина як предмет виховання». Цей твір перевидавався понад десять разів і досі широко відомий серед педагогів. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році народився Шолом Алейхем, український єврейський письменник, автор десяти романів, двадцяти п'єс, сотень повістей, оповідань і статей. Серед них Тев'є Молочник, Блукаючі зорі та інші. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році Архип Тесленко, український письменник, автор соціальної прози, зокрема повісті «Страчене життя». У тисяча дев'ятсот тридцять першому Михайло Горбачов, перший і останній президент ес ер ес ер, лауреат Нобелівської премії миру. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому В'ячеслав Зайцев, модельєр, художник театрального костюма. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому Джон Бон Джові, популярний рок-співак. І у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році народився Деніел Крейг, сучасний англійський актор, шостий виконавець ролі Джеймса Бонда. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, друге березня.